Блекаут – це не найстрашніше, що може з нами статися. Ми стаємо винахідливими, ми намагаємося робити всі справи, які важливі робити зі світлом. Тоді, коли є світло, не відкладаємо на потім нічого. Питали українців, як вони можуть, скільки ще вони можуть терпіти в цих умовах, без світла, без тепла. І від українці в більшості, це було більш ніж дев'яносто відсотків опитуваних, відповіли, що вони готові це терпіти два-три роки, якщо вони бачать перспективу нашого членства в Є С. Вони хочуть бути в цій європейській родині на рівних. Ми знаємо, раді, заради чого. Заради перемоги, заради почуття гідності, заради того, що нас чекає ця демократична родина, і ми хочемо бути в ній на рівні з іншими. Українці готові це терпіти.